Це ми тільки познайомились, мандрували.
Вони встигли побути разом лише 2 роки, планували одружитися, створити родину, але не встигли.
Це те, що шукають всі, коли шукають собі пару. Це той спокій, це той затишок. Це ті глибокі відчуття, коли ти з людиною, як за кам'яною стіною.
Вова був добровольцем батальйону «Донбас», пройшов Іловайськ, 4 місяці був у полоні. В перший день повномасштабної війни вивіз Оксану з Ірпеня до Ужгорода, а сам знову пішов захищати країну. Наприкінці липня Вова загинув під Бахмутом.
Зараз розумію, чому і горіли його глаза, от очі. У них було якесь таке неймовірний такий блиск, якого я не бачила ніде. І я зараз розумію, що то та була жага до життя, яка в нього розкрилась після полону, бо він кожен день він насолоджувався цим.
Перші місяці горювання після загибелі коханої людини найважче, розповідає Оксана. Особливо складно знайти розуміння та підтримку у суспільстві. З цим зіткнулася і Тетяна, яка теж втратила чоловіка на війні. І тоді жінки разом створили спільноту у соцмережах для таких, як вони.
Ми дуже не любимо слово «вдова», бо воно дуже болісне, дуже, знаєте, від цього слова хочеться зіщулитися і взагалі зникнути. Тому ми говоримо, що ми дружини загиблих військових.
Чоловік Тетяни Денис не був професійним військовим, він каскадер, але першого ж дня пішов на передову, загинув наприкінці травня у Запорізькій області.
На даний момент 8 місяців, як він загинув, це прийняти складно, це складно усвідомити, складно, майже неможливо сказати слів більше ніколи. Я його не обійму, я його не побачу, ми не будемо разом, ми не народимо доньку і не проживемо спільно це життя.
Складно й синові Ярославу, каже Тетяна, він мав дуже близькі стосунки з батьком.
Цей біль, який не мине. От нам говорять, там, з часом мине, не мине біль. Він трансформується, він стає інакшим, але він не мине, він уже з нами на все життя.
Своїм болем дружини загиблих українських військових діляться у закритій групі. Наразі туди приєднались 500 жінок.
Люди, які це не проживають, вони це не можуть відчути, як би вони не хотіли підтримати, вони не можуть цього зробити.
Не можуть зробити це так глибоко. Стандартне слово «тримайся», воно, знаєте, воно в цей період просто відторгає, тому що триматись, ну, ні за що абсолютно.
Окрім психологічної підтримки, жінкам у групі допомагають юристи, лікарі, бухгалтери, волонтери. Людмила, наприклад, відповідає за розподіл гуманітарної допомоги, яку жінкам надсилають з-за кордону. Саме спілкування в цій групі, каже Людмила, допомагає їй не збожеволіти.
Ми одна одну розуміємо з півслова. Ми туди йдемо за підтримкою, коли дуже погано. Ми там ділимося і якимись своїми маленькими радощами, якимись своїми маленькими досягненнями. По типу, о, я сьогодні зранку проснулася, я не плакала.
Чоловік Людмили Олексій загинув наприкінці липня на Херсонщині. До цього захищав Київщину від російської армії. Ще раніше, у 2014-му, служив на Донбасі, був поранений і довго лікувався. Олексій мріяв, щоб його двоє дітей зростали у вільній країні. За це і пішов знову воювати 24 лютого.
Я не спала 5 місяців, поки він там був, бо ти просто чекаєш отого смайлика, отого сердечка. Якщо на вечір не напише, то ти просто цілу ніч не спиш. А зараз я сплю. Було 6 місяців, як він загинув, я сплю. Я знаю, де він. Я знаю, що його тіло вмерло. Але він зі мною. Десь, мабуть, є. Є. Відчуваю підтримку.
Людмила та Олексій прожили у шлюбі 15 років. Разом побудували цей будинок. Людмила називає його зараз фортецею, де вона ховається від зовнішнього світу. Не в'язнути у думках жінці допомагає малювання.
Воно допомагає повністю відключити свої думки. Тобто я можу сидіти годину, ні про що не думати.
Навчитися жити за двох та зберегти пам'ять про кохану людину – це зараз головна мета для жінок, які втратили своїх чоловіків на війні.
Року тут все інакше, ми виїхали далеко дуже.
До цього вони прагнуть разом, об'єднавшись.
Одна із найважливіших речей для нас – це для кожної з нас, це пам'ять.
Я готова кричати на весь світ, який він був крутий.
Ми не маємо права опускати руки. Ми, як мені написала одна жінка, що живи за двох, перемагай за двох. Перемагаю за двох.
Юлія Жукова, Андрій Шурін. Настоящее время спеціально для Радіо Свобода.